Западенці нам картоплю привезли. Такими словами мешканці Сходу зустрічали водія Івана Толопку, який вже неодноразово привозив гуманітарні вантажі. Як їхати і як поводитись там, чоловік знає не на словах.
Це я третій раз їздив. Я був у Слов'янську і Маріуполі був. В Слов'янську то я з'їздив з Хмельницького, теж картошку возив, а на Маріуполь возив медикамент.
Як зустрічають місцеві?
Нормально. Може бути.
Цього разу груз з Рівного відправляють в Сєвєродонецьку міську організацію Червоного Хреста. Там же його розподілять між самотніми громадянами похилого віку, інвалідами та іншими незахищеними верствами населення.
З 1 вересня по 17 жовтня проходить акція милосердя, присвячена Дню по- людей похилого віку і Міжнародному дню е, боротьби з бідністю. В рамках цієї акції ми проводимо акцію серед школярів «Три картоплини». І це всі овочі практично зібрані руками школярів нашої області во всіх районах.
Загалом зібрали 19 тонн картоплі, 800 кілограм різних продуктів харчування на кшталт круп, макаронних виробів та сала, 2 тонни інших овочів та 400 одиниць одягу. Катерина Монкачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.